Чинник — це протистояння аргументів з державою. От ви отримали заперечення держави і відповідали на них. Наскільки вони були обґрунтованими, наскільки вони були.
Я скажу, мені було не важко, тому що протягом стільки часу, скільки ми воювали із державними підприємствами, які експлуатували об'єкти вуглезбагачень, і з державними органами, або випрошуючи в них, або вимагаючи від них виконання певних дій, ми назбирали такі стоси інформації, що держава, працюючи півроку чи рік, вона не могла просто наші аргументи жодними своїми аргументами усунути. Ми просто мали великий багаж аргументів, і держава просто була безсильна. Тобто ми реально мали серйозні аргументи щодо забруднення, щодо порушення прав, зібрані тими ж державними органами, державними підприємствами, які досліджували ситуацію на Вільшині, та й навіть самими, в тому числі підприємствами, які експлуатували об'єкти вуглезбагачення.